В Росії горять військові частини. Ось дивіться, полум'я охопило військову частину в Ніжегородській області. І це навіть без добрих дронів. Росіяни тим часом знімають все на камеру і сміються з криків своїх вояк.
Вон народ не слышь как.
Не слышу.
Хорошо, пошла. Он прям с это, с ангара херачит.
Це навчальна частина інженерних військ так званої Росії, ну тобто тих, хто проводить мінування та риє траншеї, будує укріплення. Якщо подивитися на відео стовпу диму, схоже, що частина згоріла вщерть.
Это было очень страшно.
Втім, найважливіше у цій події навіть не полум'я на конкретній військовій базі. Справа в тому, що вона така не одна. Ось вам інженерна частина в Ростовській області теж згоріла, як зефірка на багатті.
Мы по полигону проехали, вот подъезжаем к лесному массиву.
Коротше, дуже цікаво, а головне, що приємно, ну і звісно, може так скластися, що це лише початок чогось більшого. Після павутини нас особисто таке навіть не здивує, ну а поки насолоджуємося фаєр-шоу.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.